Білки під час посту рослинного тваринного походження заміняються на білки рослинного походження. Вони є в таких продуктах, як боби, горіхи, а також в ті дні, коли можна вживати рибу. Але білки рослинного походження, вони не є такими повноцінними, як тваринного походження, і, і гірше засвоюються, гірше вони в організм всмоктуються. І не всі, не весь склад амінокислот, які необхідні для нашого організму, можна отримати і саме із рослинного походження. Ну і через це ми повертаємося, що певним категоріям, які страждають на якісь хронічні захворювання, наприклад, на анемію, ні в якому випадку не можна з свого раціону забирати продукти тваринного походження.